Зум і планета вічного Різдва. Подорожуючи безкрайнім космосом, Зум помітив щось незвичайне на екрані навігації. Планета оберталася навколо свого сонця з неймовірною швидкістю, завершуючи повний оберт усього за один день. Це означало, що для її мешканців цілий рік минав за одну добу. Це неймовірно. Мені потрібно побачити це ближче, вигукнув Зум і спрямував свій корабель до планети. Коли він приземлився, його чекало захопливе видовище. Вся планета була вкрита снігом, що виблискував під м'яким світлом святкових вогнів. Куди б він не глянув, скрізь височили величезні різдвяні ялинки, прикрашені блискучими іграшками та різнокольоровими гірляндами. У повітрі витав аромат кориці, м'яти та щойно спеченого печива. Зум вийшов із корабля й майже одразу був зустрінутий групою веселих істот із гострими вушками. Вони були маленькими, одягненими в червоно-зелені костюми та нагадували ельфів Санта-Клауса. «Ласкаво просимо, мандрівнику», – сказав один із них, – «ти прибув на Джоллірію, планету, де кожен день – Різдво». «Кожен день», – здивувався Зум, – «так. Оскільки наша планета рухається навколо Сонця так швидко, кожен день для нас – це цілий рік. І щоб не втрачати дух свята, ми святкуємо Різдво щодня». Зум був у захваті від цієї ідеї. Він приєднався до ельфів у їхніх святкуваннях, обмінювався подарунками, співав радісні пісні та ласував найсмачнішими різдвяними частуваннями. Щоранку він прокидався і бачив нові прикраси, свіжий сніг і сяючі вогники. Він провів на Джоллірії 10 днів, тобто 10 різдвяних свят поспіль. Але, як би йому не подобалося це веселощі, він знав, що має продовжити свою подорож. «Дякую вам за найчудовіші свята», – сказав Зум, готуючись до відльоту, «але мені потрібно досліджувати далі». «Ми розуміємо. Але перед тим, як ти вирушиш, у нас є для тебе особливий подарунок», – сказав старший ельф, простягаючи Зуму сяючу снігову кулю. Усередині кулі була мініатюрна версія Джоллірії, що мерехтіла крихітними різдвяними вогниками. Варто було її струсити, як усередині починав кружляти м'який сніг. «Це частинка нашої магії», – з усмішкою сказав ельф, – «куди б ти не полетів, якщо раптом відчуєш самотність, просто струсни кулю, і радість Джоллірії знову буде з тобою». Зум був розчулений їхньою добротою. Він акуратно поклав кулю до корабля й помахав новим друзям на прощання. Злітаючи у безкрайній космос, він поглянув на снігову кулю, спостерігаючи за мерехтливими в ній вогниками. «Куди б я не вирушив, я завжди пам'ятатиму планету вічного Різдва», – сказав він з усмішкою. І з цією думкою він вирушив у нову пригоду, несучи у своєму серці тепло Джоллірії.